Розширюємо асортимент і знайомимо вас ще з одним нашим продуктом, який з'являється з двигунами Вейма. Це ось такий кінетичний рейковий дровокол під торгівельною маркою BULAT. Це моделька B T п'ятнадцять B. п'ятнадцять тонн, бензиновий двигун і, звісно, Вейма. Ми будемо лише встановлювати двигуни або Вейма, або Лонсін. Ось так він виглядає. Дивіться, дуже круті кольори. Кольори корпоративні виробника Вейма. Він йде вже в комплектацію зі столом. І ось так покажу, і ось так покажу. Сьогодні тільки я його зібрав. Ось в такому буде він до вас приходити пакуванні. І в комплектації, якщо будете бажати, йде ось такий захисний кожух. Тому, шановні, кого цікавлять дровоколи від виробника, дровоколи з надійними двигунами, які мають гарантію два роки, будь ласка, звертайтесь. Ну а від себе хочу сказати, що ми будемо вас дивувати своїм асортиментом, тому що його буде становитись більше, більше і більше. Він буде цікавішим, тому що співпраця з виробником Вейма надає нам майбутнє. Буде дуже багато крутих новиночок, але від вас підписка, вподобайка. Ну і кого цікавлять дровоколи, швидесенько, такі лише у нас.